Вітаю всіх, дякую за коментарі. Було питання про Зміївську ТЕЦ. Я розумію навіть чому. Давайте так, я розгляну. Ситуація в Зміївській ТЕЦ до кінця осені. Що буде з нею? Зміївська ТЕЦ до кінця осені. Так, а колись біля неї добре відпочивалось. Мені також. Ну, так. Угу. З повітря щось може бути. Захист. Дивіться. Ух ти. Скажу так, зміївчані. Зміївська ТЕЦ. Не буду казати далі населені пункти. Вона під захистом, буде відбито. Атака на неї буде відбито. Є захист. Нарешті на неї є захист. Зміївський район, мій любий. Не хвилюємося. Там є захист, вона під захистом. Хитра, все хитро робиться, щоб не було інформації зайвої, скажімо так, на цю тему. Але є захист. Нарешті на Зміївську ТЕЦ буде захист. З повітря щось буде туди летіти, звісно, знаємо чому. Але буде захист, буде відбито. Нарешті.